Доброго суботнього дня, тому що вже далеко не ранок, ну але в принципі ще й не обід. Отак собі. День. День красивий, свіжий. У нас таки е, вчора, незважаючи на те, що цілий день нас обходили хмари з усіх сторін, ми бачили, як блискає навколо, як чули, як гримить. От таки е, до вечора вже темно зібрався і пішов дощик. Такий собі легенький, але слава Богу, що він пішов, все освіжив, свіже повітря. Дуже, дуже добре зараз на все, що на городі, тому що вже такі дні стояли спекотні і вітряні, що вже ну, всьому, всьому хотілося напитися, чесне слово. От. У нас е, такі собі сімейні <laughs> трішки справи, все, е, все те саме, як би сказати, все те саме. Лікарня і лікарня, одним словом. <clears throat> Ну, але нічого. Е, стараємося, стараємося все пройти, що є, те є. От, але у зв'язку ось з тим, що цілий день не було вдома, <clears throat> дещо сталося, не дуже, не дуже приємне, і не можемо ми <laughs> зрозуміти, <laughs> де воно і як що могло статися. Намагаємося вже в подальшому все попередити, якби, щоб більш такого не було, ну, але, але не знаємо, як вийде. Значить, що у нас сталося, друзі? Попропадали у нас каченята. Попропадали каченятка е, мускусні трішки. Ось, десь там двоє, там одне, але, але на превеликий жаль, попропадали каченятка бігунки. От. І бігунків нам <laughs> більше шкода, як мускусних. І не можемо ми зрозуміти, знаєте, <clears throat> що, що де сталося і що, і що відбувалося. От, як так могло бути. Ось тут їх було вісім з малечею. Ось на, на сьогоднішній день їх є один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто двоє, двоє пропало звідси. От, і двоє, ось одне зі старшеньких, он до маленьких одне зі старшеньких залізло, це теж бігунок. І також двоє пропало і зі старших. Ну, ми так собі думаємо, що швидше за все, десь вони таки пролазили до свині і, можливо, поїла свиня. Тому що щось крало, знаєте, то покрало б десь раніше. От. Або, або хоча б не ось так раптово ж десь усіх. А то ж вони були, а от вчора нас не було цілий день вдома. А на вечір вже сік, ось, ось цього не дорахувалися. Але радує те, що ось підростають ось ця банда-банда. Дивіться вже, які гарні. Які вже гарні. Он водичка нема, водички хочу, зараз налью. Ростуть і ці вже ходять з курми всі разом. Ось, збіглися старші бігунці. Ось їх лишилося троє таких. І четверте світленьке он залізло до маленьких.
До бентамочки сюди почав доєднуватися інший півник. То цей строкатенький перелітав, а це вже ось <laughs> сріблошийка. Але гарненько водять цих менших цесарят обоє. Зараз десь піду найду сімейку старших, курчат точніше. Кроличка це, напевно, вже думає моститися, тому що з, звідси, з кормушечки травичку собі попереволікала, <laughs> он туди в куточок. Славненько вже так наволочила. Да, малеча? Да? Ось бентамочка зі своїми курчатками. Є вони всі, добру пору сказати, не пропало жодного, підростають, в пір'я вбиваються, вона доглядає. Перецвітає вже акація, і не дивлячись на те, що трішки вітряно, от саме тут біля акацій такий стоїть гул. Гудуть бджілки, гудуть, працюють. Так, чую, скрикотить одна цесарка десь. Думаю, обійду, гляну, де вона. Вона вон мостилася на культиватор і десь гукає. А кого гукає? Решти не видно. І от що це ти тут з цієї сторони, мені цікаво? Чи ну вже донестись не почали? Звідси. Що, свинтуси, підете скоро на сонечко, да? Ось так помаленьку сьогодні облаштовуємо вуличну уборку свиням. Так щось робимо помаленьку,
Сваримось.
миримось. Юра робить, я допомагаю з усієї сили.
Ну і що?
Ні, то це я тобі допомагаю, а як свині вибігли, то он, то це вони мені помішали мішати. Вже поки робили, вже раз свиней ловили. Каже Юра, що ще чувствує, що ще не раз ми їх будемо тут ловити сьогодні. О, все, що свиням для щастя треба? Болота і сонечка. <laughs> І, і душ. <laughs>
Де?
Що тобі банний день. Давай пополивай, гукаю. Подключай тільки все. Дід помиє, дід, дивись, яка ти. Ай, обльопалася.
Ні,
О,
не буду, я хотів заражати, що потім заходили. Але що подумав, якби так
от свинка, от на що ти похожа, га? Тебе ж тільки що помили. Подивись, яка вже ти. <laughs> Що, горішка десь знайшла? Не знати якої давності. Одним словом, все. Е, зробили ось так собі. Там е, доски дали в сплошну. От. З цієї сторони. Ой, з цієї сторони теж. Геть і нижню Юра вкопував, щоб не залазили каченята, курчата. От. А звідси думали, значить так, думали ось ті доски поперечні пересувати ось сюди, прибивати, а їм вхід робити і вихід он там з цієї сторони. От. Але коли відкрили фірточку тут, вони собі взяли і вийшли. А в нас тут ось ще одна фірточка закривається. Ось так уже звідси з двору. От. То вирішили, що не будемо сюди нічого прибивати, тому що там же ж он ще одна свинка. Якщо тут ось такий просто вузький хід зробити, то від неї буде і гній викинути важко. От, і їсти там давати, ходити і все. А якщо ось так лишимо, то значить ці собі будуть вільно виходити, заходити. Он, схоче банний день, вийшла. <laughs> <laughs> Обкараскалась в болото, ну я не можу з неї. <laughs> От. Схочуть собі зайдуть, а коли буде це звідси від цієї гні викидати, то цих собі на обору, як на обору, туди в кліточку заженемо, цю з обори виганяю, і все, і можна собі, вона буде, поки вона буде ходити, можна гній вигорнути, все. От. І навіть можна, щоб якийсь день вона вийшла, погуляла. Ну, так, постояли, подивилися і вирішили, що ось так все залишимо, і буде, в принципі, нормально. <laughs> Ну, що казати? Як там кожна свиня своє болото знайде? А! Все. Вже тепер і я біля тебе, як ти. Все. Не дружу з тобою. Диви, що ти зробила. Тепер мені треба йти обмиватися. Ну, ось так, хай місяць. Колись у нас росли свині на оборі. Теж, правда, було більше і більша обора. А це вирішили вже і цим так зробити. От, поки, поки є де. Да? Он звідти п'ятачок виглядає. <laughs> Ще ось тут мусили корито забивати, тому що, ну, тому що звідси тут у нас, тут у нас взагалі свинки не наші і не так годуються, як наші. Тут ось такі свинтуси лежать. От вони на сухих харчах, а наші на всьому, що прийдеться. Правда? Он пішла вже чухатися об кліточки, об дошки. Повикупувалися в болоті, повикачувалися. Давай тепер дошки чухати. Марійка, неси туди каву, я зараз іду, руки помию. Там десь тато з Сережею біжи. Ну, одним словом, ось таку роботу невеличку сьогодні провели. <laughs> І вже можна до вечора просто стояти і тішитись. <laughs> О, все, наступна пішла. І їсти тепер їм давати простіше простого. Сюди підійшов, звідси зелені закинув, якось качанчика кинув, та й все.
Ну, що я тут ще стою, заглядаю, ви мені скажіть? Ну, все. <laughs> Зробили, зробили. Свині задоволені, задоволені. А он зараз знову впаде, напевно, що. Ні, чухається. Угу. Та чує, що вони ходять, десь, напевно, що собі хоче, але ні. Разом з ними то не будемо відкривати, а ось так їх чергувати, то, то в принципі, і було б добре. Ось такі у нас сьогодні справи. Якщо вам було цікаво, не забувайте зробити ось так. Залишайтеся з нами, на все добре.